Всім привіт! В роботі Audi A3 E-tron Sportback гібрид на штатному D3S Xenon. Фари ось в такому стані. Буду їх відновлювати, заміну лінз, а також шліфовка і поліровка. Аналогічно тут все. Багато скольчиків. Зараз покажу, як виглядає світло. Ось таке тут світло. Бачимо, що в лівій фарі вже яскравості взагалі немає. Пробували ми на цій машині вставляти LED-лампи. Результат все рівно дуже слабкий, тому вирішили міняти лінзи. Так, розібрав першу фарку. Ось так у нас виглядає бурт. Більш-менш все нормально зберіг. Що цікаво, зазор між лінзою і хромом тут просто якийсь нереальний, 3 см, але це завод. Ось так роблять. Тут у нас ще тріщинка невелика. Сюди чіпляється бампер. І тому ось тут трошки затікала водичка. Ну, нічого, це страшно, не страшно, припаяю, пропаяю. Друга фарка тепер в розбор. Іде процес по Audi. Розібрав фарки. Зараз залишилось тільки цю почистити від герметика. У нас в лівій фарі зовсім все погано було. І ось чому. Бачите, там все абсолютно біле, як молоко. Це відбивач уже, можна сказати, закінчився. Так, а це у нас права фара. Тут у нас ще більш-менш терпимо, але вже теж біла плямка присутня. Тому, в принципі, права ще можна було б там щось з LED-лампами поборотися, але сенсу великого немає, якби. Ну, ось так виглядає після розбору. Тяжко вони вскриваються. Хелла, чорний герметик. Ну нічого, потихеньку, помаленьку закінчу. Чому я не хочу робити фари по пошті? І ось відповідь на це питання. Перехідні рамки. Все взяв, нічого не розсверлював, просто встав, прикрутив. Тут у нас горизонт йде проти годинникової стрілки. В правій фарі у нас горизонт підвернутий трошки по годинниковій стрілці. Тобто без машини це виставити нереально. Все вже підключено.
Тепер треба трошки погратися з горизонтом. Так, ну що, поправив горизонт. Я думаю, видно, що стало набагато краще. Продовжуємо. Так, в принципі, закінчив роботу по
Audi A3 E-tron Sportback. Замінив штатні
біксенонові лінзи на Bi-LED.
Ось так виглядають фарки.
У нас нікуди нічого не убігло. Ближній, дальній, все у нас чітко. Ось таке світло у нас вийшло на Audi e-tron. Audi A3 e-tron. Зараз машинки приїдуть. Подивимося, як воно буде світити. Ну, ось таке світло. Клієнт задоволений. Це саме головне.